Доброго дня! Сьогодні з вами я, Інна Гошовська, і в мене в гостях е, практичний психолог Яна Вінтоняк. Доброго дня, Яно.
Доброго.
Сьогоднішня тема інтерв'ю е, – психологія в період війни. Е, і так, е, скажіть, будь ласка, Яно, е, як змінилась ваша робота з першого дня війни?
Е, я можу сказати, що моя робота, по суті, вона не змінилася, просто додалася кількість, більша кількість роботи тепер, більше клієнтів. Ем, тому можу сказати, особа вона не змінилась, тільки психологічно більше важче, ніж було раніше до війни.
Е, Дякую вам за відповідь. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чим важлива професія психолога в період війни?
Е, професія психолога важлива тим, щоб допомагати людям, е, допомагати їм підтримувати моральний стан, особливо, щоб він був позитивний або хоча б нейтральний, щоб люди не впадали в паніку. Е, також психологи потрібні для того, щоб ну, населення не піддавалося різним, можна сказати, маніпуляціям ворога, щоб не було зневірене, морально подавлене. Тому психологи дуже важливі в цей час, а особливо психологи важливі для тих людей, які зазнали якихось моральних травм, дуже важких, наприклад, жертви насилля, які були в Бучі.
Цілком з вами погоджуюсь, ця професія є надто важлива в теперішньому суспільстві і в такий важкий період. Скажіть, чи надаєте ви безкоштовну допомогу?
Так, ми надаємо психологічну допомогу. Крім мене, ще декілька моїх колег також це робить. А також є багато, я знаю, психологічних служб, які ви можете їм подзвонити на гарячу лінію, і вони нададуть вам безкоштовну допомогу. Я думаю, в цей час жертвам насилля або ще більше важким е, випадкам е, обов'язково надавати безкоштовну саме психологічну допомогу.
Так, це є цілком доречним через те, що зараз дуже сильно постраждала економіка країни і не всі мають змогу оплатити достатньо такий, можливо, дорогий сеанс у психолога. Скажіть, як впоратися з почуттям провини, дивлячись, що зараз у багатьох є такий синдром вижитого, коли людини, люди знаходяться в безпеці і розуміють, що військові і, можливо, навіть просто мирні жителі, які знаходяться під обстрілами, в небезпеці, і в людей починається такий синдром, і вони себе мучать всередині.
Ми обговорювали це з моїми клієнтами, і я дійшла до такого висновку казати їм, що ви добре, що ви тут, і що ви, наприклад, займаєтесь тим, чим ви займалися раніше, тобто ви допомагаєте країні якось економічно, платите податки. Також ви маєте можливість, якщо ви вижили, ви маєте можливість волонтерити, допомагати таким людям, які зараз в окупованих територіях. Також ви маєте можливість донатити на різні волонтерські зібрання, тобто на якісь військові потреби або навіть на гуманітарну допомогу для тих людей, які зараз в умовах окупації. Тому почуття провини, його треба позбуватися, займатися чимось. Потрібно так, щоб вас не накрило це почуття провини дуже сильно, тому якщо вас дуже сильно мучить іменно це питання, важливо звернутися таки до якоїсь психологічної допомоги або до психолога.
Мгм. Також е, скажу від себе, читала те, що е, багатьом допомагає просто робити е, такі буденні речі, які вони робили до війни, ходити в кафе, е, прогулюватись, е, м, сміятись. Я... Тому що завжди плакати – це також не на користь.
Треба розуміти, що треба жити далі, але і не забувати, що у нас є війна, є люди, які потребують допомогу, тому я закликаю своїх клієнтів займатися тим, чим вони займалися раніше, але допомагати в умовах війни всім, кому це потрібно.
Добре, дякую вам. Е, Скажіть, е, як зрозуміти, що людині час звернутися до психолога?
Звернутись. Перші дзвіночки, я думаю, це поганий сон, погане харчування, е, також коли дуже поганий емоційний стан, тобто ви плачете кожен день, е, в напрузі постійно, постійно охоплює паніка, тобто ви можете бути, наприклад, на територіях, на яких нема е, військових дій, але вас охоплює паніка, то треба звернутися до психолога, щоб вирішити ці проблеми. Саме такі дзвіночки вказують на те, щоб піти до психолога.
Дякую вам за відповідь. Скажіть, е, чи важко було вам налаштуватись на роботу в умовах війни?
Важко, звісно, важко, тому що коли сам почуваєш себе в умовах небезпеки, а також коли можеш сам панікувати, дуже важко налаштуватися на роботу. Але я розумію, що моя професія важлива, тому я сконцентрувалась на тому, щоб вийти таки на роботу і допомагати людям, які цього потребують.
Так, цілком погоджуюсь, тому що зараз професія психолога дуже актуальна, щоб допомогти людям справитись з їхніми стресами та, можливо, якимись страхами. Яна, скажіть, як ви справляєтесь з розвантаженням інформації від клієнтів? Тому що ви все це слухаєте, сприймаєте до себе, і потрібно якось відпускати ситуацію, аби не перейматися цим, і тому що так можна близько сприйняти до серця ситуацію і важко потім відпустити.
Ну, скажу так, взагалі на навчанні нас вчили вдосконалювати іменно таку рису характеру, яку дуже важливо для психолога мати, це холоднокровність. Але всі ми розуміємо, що є випадки, які дуже важкі, і вони на моральний стан так само психолога дуже впливають після сеансу з таким клієнтом. Тому, я думаю, багато людей задавалося таке питання, чи психологи ходять до психологів, чи ні. От можу з <laughs> впевненістю сказати так, ми ходимо теж до психологів, і так, таким чином ми розвантажуємося після сеансів з клієнтами.
Дякую вам за відповідь. Які три поради ви вважаєте найдієвішими для відновлення морального стану?
Е, ну, е, я виділю саме найголовне. Е, перше, це не читати новини е, раз у раз. Е, залишіть один якийсь, якщо ви читаєте, наприклад, в Телеграмі, залишіть один канал для читання. Не,
Не перенасичуватись, так?
не облаштуйте, не перенасичуйте себе новинами, тому що багато інформації – це теж стрес для психіки людини. Друге – це займатися чимось, тим, що вам дає якісь задоволення, позитив, гуляти, наприклад, проводити час з родичами. І третя порада – це якщо ви бачите саме за собою е, дзвіночки, які вказують на ваш поганий моральний стан, зверніться до психолога, не нехтуйте своїм здоров'ям. Моральне здоров'я так само важливе, як і фізичне.
Так, скажу на своєму досвіді, також зверталась до психолога, тому що важко справитись з такими, з, так, з таким навантаженням страху через новини, через, тому що це все незвичайно для нас.
Зараз Е, Звісно, багато людей не знають навичок, які їм можна допомогти в стресових ситуаціях, тому так, якщо ви маєте знайомого психолога, зверніться <laughs> до них.
Добре. На закінчення, можливо, ви хочете побажати щось нашим слухачам.
Я би хотіла побажати міцного здоров'я, як морального, так і фізичного, і м, старайтеся не звикати до війни.
Також приєднаюсь до ваших побажань, і найголовніше зараз це насолоджуватись життям, допомагати волонтерити, але при цьому не забувати, що життя продовжується, і не закриватись собі, я думаю, і очікувати скоро нашої перемоги. Як то кажуть, все буде Україна.
Звісно.